Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами відправляємося до країни здоров'я. Хочеш бути здоровим, дужим? Ось що пам'ятай, мій друже. Овочі, корисна їжа, чистота, повітря свіже, рух, зарядка і режим хай стануть правилом твоїм. Пропоную з'ясувати, які наші дії збережуть наше здоров'я. Спорт, активні ігри зі скакалкою, м'ячем, катання на скейті, велосипеді, роліках, прогулянки в парку на свіжому повітрі, виконання гігієнічних процедур, купання, миття рук, обличчя, чищення зубів, своєчасне вживання смачної і корисної їжі та дотримання режиму дня. Вчасно лягати спати, адже міцний сон – запорука не лише міцного здоров'я, а й гарного настрою. А ось надмірне вживання солодощів, фастфуду, газованих напоїв до добра не доведе. Сьогодні, малята, ви дізналися, що потрібно робити, щоби бути здоровим і дужим. До побачення, до нової зустрічі!